Тримайся одною рукою спереду, одною за собою. Отак.
Руку туди перекинь, то й буде легше жопу рукою. Да, да, туди.
Да, да,
Во,
І тепер
да, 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 да,
во, во, отак,
руку, потім
отак,
молодець, молодець.
опускай.
все. Під...
Да, да, по чуть-чуть, по чуть-чуть, давай.
На руках підтягнулася і опустилась, все.
Давай, я, я виб- вибираю.
Молодець.
Все. От тепер все.
Обережно голову.
Все нормально.
А тепер візьми за бревно з- над тобою.
Не надо, не надо, не надо.
Над тобою, над головою.
Отак, от
Молодець. А тепер ноги випрямляй і відштовхуйся.
Саме страшне позаді.
Давай, Руслан, пускай. Дай мені трішки пихнути.
Ну, ноги, ноги підтяни. Підтяни ноги. Отак, раз.
Відштовхуйся, давай.
На ногах випрям ноги.
О.
О!
Ай, смотри, що робить я. Що робить.
Давайте вниз. Мені подобається.
Ви... Видавай і вибирай.
Е, а ви нема, що це означає?
Е, видавай, а, видавай і закріпи.
А, а що за. А закріпить?
Ви, ви, видать, це ти спускаєшся, закріпи, це ти висиш.
Вишу, почекай.
Висиш.
Уху!
Ой.
Юху! Юху!
Да ноги повністю випрям, упрись подошвою.
Випрям колінами не тор, ти ж не забувай, це, це об стінку ти хорошо, а об каміння як ти колінами будеш торкати?
Подошвою. І давай, отак, да.
Е, отпускай.
Ти смотри, ти смотри, що вона витворяє вона. Ти смотри, що, що твоя сестричка витворяє.
Отпускай.
Ай, вид, ай, ви.
Можеш триматися в тебе на поясі ручки. Ззаду.
Які ручки?
От.
Не, не надо, давайте вниз.
Руки должны висіть, е, за вірьовку не держаться, руки висіть. Я не бачу, я не можу кричати. Ти не плач.
Давайте вниз.
Колінами не торкайся до стіни, тільки ногами, тільки ногами підошвами. Все. Отак, коль...
Вниз.
Фу. І щасливе до мене.
А тепер уверх.